Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки, які стартували в супермаркеті VARUS. Тому, друзі, запасайтесь смакотой, пишіть коментарі під цим відео і ставте лайки. І не забувайте підписуватись на канал. Всім дякую. Розпочнемо, друзі. Перше, що ми бачимо, це гранат преміум 49 гривень 90 копійочок. Бачите, його вже розібрали. Ось так він виглядає. Це ціна за кілограм. До цього ціна була 129 гривень. Далі дивимось. Кокос 37,90. Знижечка тут всього 10 гривень. Ось такі кокоси невеличкі по 37,90. Так, перевіримо, молоко є. Є, але не у всіх, треба дивитися. Так, далі, друзі. Що тут ще вам цікаво показати? Ось є манго 142 гривні 40 копійочок. Мінус 25% уцінка. Трошечки вони вже, знаєте, такі полежали. І що тут ще в нас є? Тут у нас ківі. Ківі Gold 99 гривень 90 копійочок. Знижка майже 100 гривень. Подивіться. Це фірмове ківі з наклейками. 100 гривень знижечка на ківі. Дуже гарна знижечка. Йдемо, друзі, далі. Що тут у нас? Ананас 119 гривень 90 копійочок. Це у нас штучний товар, тому так. Далі дивимося. Апельсин 129 гривень 90 копійочок за кілограм. Ціна була 169. Знижка 40 гривень. Далі, друзі, переходимо до овочів. І зараз в акції огірок по 96,90. До речі, непогана ціна. Огірок звичайний, ось так він виглядає. Знижечка на нього 35 гривень. Економія. Далі дивимось. Капуста молода, ось така середня. Зараз в акції по 62 гривні 90 копійочок за кіло. Знижечка 10 гривень. Переходимо до сухофруктів. Фініки Туніс 39 гривень 90 копійочок. Ось такий пакунок. Бачите? Це вже розфасовані фініки. Переходимо до наступної позиції. Арахіс зі смаком сиру 100 грамів. Бачите? Такий пакуночок коштує 17,90 за 100 грамів. Далі є ще два смаки. Давайте роздивимось. Це у нас, друзі, зі смаком бекону та смак червоної ікри. Ось ці всі варіанти треба зважувати. Ціна 17,90 за 100 грамів. Переходимо далі. Родзинки золоті 18 гривень 49 копійочок. Ось такий пакунок обійдеться в 117 гривень. Це вже хтось зважив. Бачите? Це за 100 грамів ціна. Далі переходимо. Родзинки Індія. Знижечка 31 гривня на кілограму. Ціна 13 гривень 39 копійочок за 100 грамів. Так, далі дивимось. Інжир 200 грамів розфасований по 39 гривень 90 копійочок за такий пакунок.
Це вже фіксована ціна. Далі дивимось. Арахіс смажений 13,99. Ось такі пакуночки також треба взважувати. Економія 28 гривень. Так, далі дивимось. Кешю в молочному шоколаді 47 гривень, 39 копійочок за 100 грамів ось таких смаколиків. Ось, давайте подивимось, вже хтось зважив пакунок. Такий варіант обійдеться на 89. Далі дивимось. Суміш сухофруктів до випічки. 29 гривень 99 копійочок. Економія 32 гривні на кілограму. Подивіться, як вони виглядають. Ось такі суміш сухофруктів до паски. Так, переходимо далі. Абрикос сушений, Туреччина. 39 гривень 90 копійочок за пакунок. В пакунку 125 грамів. Ось так виглядають. Є. Економія 43 гривні. Дивимось далі. Молоко в акції три варіанти. Розпочнемо. Ультрапастеризоване 1% варто. Ось так виглядає. Бачите, тут 900 мл. Нежирне молоко за 30 гривень. Далі дивимось. Ультрапастеризоване 2,6 жирності 29,90. Яготинське. Оце варіант той, що треба. Середня жирність. І тут залишається молоко ферма 2,5 жирності 29 гривень 90 копійочок. Також варіант більш-менш нормальний. Ось так воно виглядає. 2,5 жирності. А яготинське 2,6 жирності. Тому дивіться, є три варіанти молока в акції зараз. Так, переходимо до яєць. Є свіжі яйця по 2 гривні 79 копійочок. Ось такі середні яйця. Без лотків. Бачите, їх тут багатько, можна вибирати. Тільки треба приходити зі своїм пакуночком або в пакет. І є вже в коробочках по 35,50 за 10 яєць. Так виходить трішечки дорожче, але тут яйця відрізняються. Тут яйця білі. Так що дивіться, кому які треба. Так, 35,50 вийде яйце 3 гривні 55 копійочок. Так, переходимо до холодильнику. Масло харківське 49 гривень 90 копійочок. Це, до речі, дуже гарна знижечка. 73% масло. Харківське зараз в акції. Дивіться, скільки тут його. Тому кому потрібне, купуйте 49,90. Дуже гарна ціна на харківське масло. І також в холодильнику ще є окунь червоний по акції 17 гривень 99 копійочок за 100 грамів окуня. Це за 100 грамів, тому треба важити. Скільки одна рибка обійдеться, не знаю. Треба перевіряти. 17,99 за 100 грамів окуня. І також є ще кукурузка в акції. Кукуруза Лорадо. Солодка германська за 31 гривню 90 копійочок. Така банка, бачите? І також повинен бути ще горох від цієї торгової марки. Ціна однакова 31,90. Далі шампанське просекко зараз в акції по 279 гривень. Ось така пляшка. Знижка 150 гривень. До цього пляшка коштувала 429 гривень. Тому, кого цікавить італійське шампанське, дивіться. Ціна зараз 279 гривень. І переходимо до круп. Макаронні вироби 49,40. Подивіться. Це у нас, друзі, італійські макаронні вироби. Спагетті. Бачите? Італія. 49 гривень 40 копійочок за пакунок. Тут у нас 500 грамів макаронних виробів. Є, друзі, завітки від Чумак по 35,90. Також в акції з лану до столу. Чумак. Ось такий пакуночок. Тут у нас, друзі, 400 грамів. За 35 гривень 90 копійочок. Макарони. І з крупів ще гарна пропозиція на манку від Хуторок. 800 грамів коштує 22 гривні за пакуночок. 15 гривень знижечка за манку. Переходимо в відділ гастрономії. Давайте подивимося, що тут зараз в акції. Сосиски поросятко вигода. Ось такі сосиски невеличкі по 9 гривень 99 копійочок за 100 грамів. Далі дивимося. Сосиски з яловичі. От. З яловичиною ранчо. Міні. Маленькі сосиски по 17,99 за 100 грамів. Далі дивимось. Фірмові сардельки вищого сорту від торгової марки Київський 10 гривень 99 копійочок за 100 грамів. Такий пакуночок тут 840 грамів обійдеться 85,90 гривень. Далі дивимось. Ковбаски бельгійські 16 гривень 99 копійочок. Це у нас, друзі, ковбаски напівкопчені зі смаком сиру. Сир повинен бути всередині. І що тут у нас ще залишається? Сардельки екстра 12 гривень 99 копійочок. М'ясо Віта, торгова марка. Це також ціна йде за 100 грамів. Ось такий пакуночок обійдеться до 100 гривень. І залишаються тут сардельки популярні по 9 гривень 99 копійочок. Ось такі здорові пакунки, тут кожен з них більше кілограма. Тут кіло 200 з чимось. 9,99. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки. Всім дякую за увагу. Бувайте. До нових зустрічей.